Кажуть, а вас не зняли? Ні, я уповноважений, все. Його відправляють з американськими товаришами в Бельгійське Конго. Він відновлює своє себе як директор. Вони по Бенгуелі, залізниці, яка від, йде від, від, через Анголу. Вони це вугілля постачали до Сполучених Штатів, а Португалія була нейтральною, ну, дуже схильною до товариша Гітлера, але все ж таки нейтральною. І американці спочатку пояснили, що у нас кораблі запливають, їм треба вугілля. Ось ми купуємо вугілля, завозимо. Але коли португальці побачили, що вугілля щось дуже багато, стільки, скільки корабль явно не споживати, вони почали копати для німецьких друзів і виявилося, це, що це не просте вугілля. І тоді німецькі друзі просили товариша Салазара завести їм це щастя. Але Салазар сказав, що я в американські ігри не граю, я хочу зберегти португальську колоніальну імперію.
Ну, не дурний був дядько, бачите, все-таки він економізму не такий, там пробував вже в нього свої там завіральні ідеї трохи були, але дядько був не дурний.
Ну, він, він, він же зробив чудо економічне. Ну чого? Він зробив чудо. До Другої світової війни Португалія була чистим боржником Великобританії. Після закінчення Другої світової війни Великобританія була боржником Португалії. Вони постачали вольфрам, саме цінну річ. Вольфрамові руди, які є в Португалії, метрополії, і ртуть, ртутні руди. А без цього зробити бронь, крицю для будь-яких неможливо.
Неможливо.
А Португалія єдина в Європі, хто мала ці родовища. І вони торгували успішно. Ну, вони по, по папірцям постачали в Швейцарію вольфрам для годинників офіційно. Ну, всі розуміли, що він йде правильно в Швейцарію, тільки з іншого боку Боденського озера. І їм потім американці в сорок четвертому році сказали, або ви, ребята, цим прекращаєте займатися, або окрім Фарерських островів ми ще зайдемо до, на, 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 до території метрополії і там трошки порядки наведемо. І тоді Салазар припинив цим займатися. Але реально вони це постачали. Так само, як Бразилія постачала міоцинові піски до Третього рейху і брали як баласт.
Жуліки одні кругом, нема чесних, високоморальних
Вони не жуліки, вони дуже добре вчили
Та ні, ну це...
людей. Де ж ці, де система цінностей?
геологію.
Добре, давайте тоді будемо закінчувати, ми вже за Гренландію.
Вони добре вчили геологію.
Шановне товариство, значить, якщо є питання якісь, якщо у вас є якісь ваші міркування стосовно того, яка доля чекає Гренландію, чи може ви хочете поспівчувати Данії, в якої такий підступний Дональд Трамп хоче забрати Гренландію, такий острів, який більше двох мільйонів квадратних кілометрів має площі, але правда там під льодом все переважно, під кригою, але да, три України хоче відібрати.
Майже три рази більше, ніж Україна. Треба на цьому акцентувати увагу.
От. Так що ви пишіть коментарі е, про те, що яким чином, може у вас є ідеї стосовно того, яким, як от бачите, люди під час Другої світової війни зуміли країну, хоча були диктаторами, Перетворити країну свою з боржника в Великобританії в те, що вона вже кредитор. Ну і країну не дозволили втягнути в війну. Пропетляли, так би мовити, коли була така ситуація, коли боротьба великих держав, коли великі держави там черговий раз переділяли свої зони впливу, а вони зуміли, бачите, таки Португалія туди-сюди, раз, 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 і врятувалися. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свої коментарі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, нехай щастить. Ну і спостерігаємо за тим, що ж буде відбуватися навколо Гренландії.
Свято наближається.